Спиш? Ні, не спиш. Я тут таке почула, що мені... Я не можу йти спати, я мушу з кимось то поділитися. Диви, що пише. На початку Бог створив небо та землю. Бог створив небо та землю. Який Бог? Я казала, що то Бог Отець. Бог Отець створив землю. Ану, диви, тут пише. І сказав Бог, і побачив Бог, і Бог назвав світло, і сказав Бог, і Бог і твердь учинив, і сказав Бог, і назвав Бог. Хто той Бог? Диви. А ще тут пише. І сказав Бог, створімо людину за образом нашим та подобією нашою. Я раніше думала, що то Бог Отець. Але де там написано, що то Бог Отець? Може, то не Бог Отець? І тут мені пастор Роман показує откровення далі. Відкривай зі мною послання до євреїв, яке апостол до них пише. І тут читай. І читай отут. А про ангелів він говорить: ти чиниш духів ангелами своїми, а палаючий вогонь своїми слугами. А про сина престол твій, о Боже. А про сина, о Боже, на вік віку, а берло твого царювання берло праведності. Ти полюбив праведність, а беззаконня зненавидів. Через це намастив тебе, Боже, твій Бог, оливою радости більше, ніж друзів твоїх. Ти, Господи, землю колись заклав, створив, а небо то чин твоїх рук. І ми вертаємося назад до самих перших рядочків Біблії і читаємо знов. Хто створив? На початку Бог створив небо і землю. І знов відкриваємо Євреям і пише: бо ти, Господи, землю колись заклав, а небо то чин твоїх рук. Це пише апостол до євреїв. Петро пише до євреїв, що вони розіп'яли Бога, який створив небо і землю, і все, що на ній. Ісус, того, кого вони розіп'яли, створив все.
Споконвіку було слово. Спокон віку було слово. Це фантастика. А життя було в нім. Споконвіку було слово, слово в Бога було, і Бог було слово. А життя було в нім, а життя було світлом людей. Тобто Ісус дмухнув життя в Адама. І він був споконвіку, і все він створив. А ще Бог створив Адама з праху земного. І той самий Бог, будучи на землі, коли була людина сліпа, плюнув в прах земний, вліпив і створив орган. То саме. Міні-версія, що бракувало, добавив. Це взагалі. Добраніч.